Навчальний рік незабаром розпочнеться, тому освітні заклади ретельно готуються та приводять приміщення в належний стан. Замінюють систему опалення, роблять капітальні ремонти, а також облаштовують пандуси, каже директорка департаменту освіти Вікторія Дротянко. І ці оновлення проводяться за програмою НЕФКО.
В деяких закладах освіти відновили роботу з іноземними партнерами компанії «НЕФКО». Це дало змогу в двадцять першому ліцеї відновити важливі роботи, а саме замінити повністю систему опалення, замінити дерев'яні вікна на пластикові, пластикові, обладнати пандус і замінити ринви по всьому закладу. Цей заклад дуже великий, має велику кількість учнів і, як ви бачите, давно потребував ремонту.
Не лише проводять ремонтні роботи в закладах середньої та дошкільної освіти, а й збільшують укриття, каже директорка департаменту. Це дозволить навчатися дітям повну зміну, що значно покращить освітній процес.
Що в минулому році, двадцять другому, місто Івано-Франківськ було перше, яке відкрило всі заклади освіти, всі школи і садочки для того, щоб прийняти дітей, то в цьому році ми хочемо бути першими в тому, щоб взяти всіх дітей в ті зміни, в які вони ходили до війни. Тобто, якщо до війни діти ходили в одну зміну або в дві, то зараз необхідно збільшити укриття для того, щоб всі діти вміщалися разом з педагогами. Ліцей номер двадцять має дуже велику кількість дітей, тому наразі збільшує своє укриття. Ліцей номер двадцять один, там де тривають роботи з НЕФКО, паралельно також збільшує укриття для того, щоб прийняти всіх дітей. Також збільшуємо укриття в садочку Катруся номер десять, садочок двадцять сім Карпатська казка, який є найбільшим дитячим садочком і має найбільшу кількість груп. Також розпочали роботи по збільшенню укриття в ліцеї два, чотири, п'ять, вісім, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять три і садочках чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять чотири, тридцять три і тридцять сім.
Збільшення укриттів – досить тривалий процес, розповідає Вікторія Дротянко. Десь потрібно відновлювати підвали, а десь безпечно облаштовувати перші поверхи. Є й такі заклади, де взагалі немає укриття або неможливо його збільшити. Тоді шукають сусідні приміщення, де б була можливість сховатися на час повітряної небезпеки.
В кожному закладі по-різному. Десь ми відновлюємо підвальне приміщення, яке не використовувалося, до прикладу, використовувалося як склад. Де немає підвального приміщення, ми використовуємо перший поверх, де дозволяє, ми ставимо віконниці, де доз-, де не дозволяє конструкція віконниць, ми тоді використовуємо блоки, е, і решту допоміжних інструментів, до прикладу, пісок.
Також, якщо є такі заклади, де неможливо збільшити укриття, немає підвального приміщення, не дозволяє перший поверх обладнати укриття, тоді ми ведемо перемовини з приміщеннями, які є поруч, для того, щоб там приймати дітей. Наприклад, якщо це відстань до тридцяти метрів, є такі заклади.
Загалом всі ремонтні роботи планують завершити до вересня. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.